Unknown Sporting, Unknown Sporting щойно момент мав біля воріт нового життя, але поки без реалізації. Ну, а капітан команди сімдесят сьомий Андрій Босюк, тридцятий Євгеній Долотін, шістнадцятий Віталій Міхієнко, сьомий Юрій Пророченко, шостий Олексій Яворський, двадцять перший Максим Гутник. Макаренко біля м'яча пробиває зі штрафного, прямий удар. Його наносить Віталій Макаренко. Цесельський перед собою парирує. Євгеній Цесельський сьогодні про гол. Гол про Цесельського згодом, зараз про Бондаренка він забиває на третій хвилині. І у нашому чаті є підтримка у нового життя і персональна така підтримка в Дзюбака із нового життя. Дуденко, Міхієнка на партнера. Гутник, його удар. Ковтуненко на місці. Удар низом від Ас. Ковтуненко, знову він на місці. Пророченко, ще низом, ще низом Юрій Пророченко. Він же сьогодні і кеп Unknown Sporting за відсутності Антона Хомчака. Удар по воротах. Магомедов б'є. Отак відразу з впевненістю можна сказати, що далеко немало матчів зіграв Євгеній Цесельський у нашому змаганні. Магомедов і Самір Магомедов в центр пробиває і блок ставить ас. Винокур, Винокур, Винокур б'є по воротах. Авер'янов центром, не точно. Тут же контрвипад. Міхієнко, Остапенко переслідує. Гол, гол іще один. Як писав Ігор Фурсенко в чаті, гарний гол забиває ас. два нуль стає рахунок на користь колективу Unknown Sporting. Віталій Міхієнко цю контратаку завершає забитим голом.
Яворський. Яворський. Назад. Бондаренко на вільного Гутника. Гутник. Ярослав Бондаренко цей штрафний виконуватиме, восьмий номер. Автор одного із двох забитих голів. Низом він зараз карної зони. Магомедов Воєву... Тут Макаренко даруйте, він залишає і для Юрія Воєвудського, але Цесельський мав секунду-дві, аби вийти максимально в центральному колі. Підкат, такий акуратний підкат. Пригальмувалася атака, але вона продовжується і завершується ударом центральної зони. Виконував цей удар Бондаренко. Пущини не виціли, відповідає на життя. Віталій Макаренко не переграє на виході, який заслуговував на забитий гол. Воєвудський пробиває. Ну, це теж такий епізод, який Магомедов ближній пропускає Цесельський, забиває Магомедов. один два. Нове життя відіграє один гол на вісімнадцятій хвилині. Басюк розіграв для Аса з центрального кола, ставив йому м'яч Долотін. Гутник. Гутник з лівої. Суперника б'є. Блок. Ще удар уже від Долотіна. Летить м'яч у ствір. Забрав Ковтуненко. Вкинув. Роман не догледів. Роман Ковтуненко. А для Ас. Міхієнко. Відскок. Допоміг Ковтуненко на виході. Ну, але ця атака продовжилася. Віталій Міхієнко на перерву. Напевно, ми все-таки підемо за переваги ті ж два м'ячі у Ас над новим життям. Ас забиває втретє. Віталій Міхієнко дотиснув всім епізоді, зіграв до кінця і був винагороджений забитим м'ячем. Другий тайм розпочався. Другий тайм розпочався, власне, із голу. Не забувай нове життя. Нове життя на першій хвилині по перерві відіграє один гол у матчі за Unknown Sporting. Ну і тепер уже на табло два три, констатуємо два три. Ну а зараз замкнув, е- замкнув Дзюбак. Макаренко. Макаренко залишився, ще обіграв і зустрок.
Кута ціл. Винокур. Він біля м'яча, Винокур. Під удар, Макаренко з лівої. Мені здалося, що там. Аут для ас показав реф, даруйте. Пророченко. Тут спроба розвинути нарешті атаку. Сюк з лівої забрав Ковтуненко і контратака два в один. Дуденко виходить, Цесельський. І м'яч М'яч Самір Магомед. Ми можемо в нашому чаті продовжувати підтримувати команду, за яку вболіваєте. Магомедов перехопив зараз на чужій половині. Стапенко. Ковтуненко. Його удар. П'ятим долучився, пробив, забрав Цесельський. Ковтуненко. Роман. Забрав. Після тайм-ауту гра продовжується. Пас. Бережний пас. Направо. Міхієнко. Довгий. Пас і Гутник. Макаренко центром. Пройшла передача. Дзюбак зачепився. Дзюбак назад. Макаренко з лівої. Що мені пам'ять не зрадить. Голи від Віталія Макаренко з, з таких дистанцій. Макаренко розпоряд... Не Макаренко, а Копоненко розпорядитися, але там втрата. Суперники, звичайно, що покарали. Зробив це Максим Гутник. Максим Гутник забив свій перший гол. Але якщо заглибитись лише так на секунду, то ми... Воєводський. Макаренко, вихід віч-навіч. Цесельський виходить і грає. Винокур влучає суперника. Бондаренко, така спроба. Ну якщо це влетить, ну якщо це влетить, це влітає, це влітає. Це влітає, це прекрасно. Це прекрасно, Бондаренко, це неочікувано, це раптово. Із власної половини поля таких голів ми можемо надивитися в тому чи іншому турі, але от таким от чином. Табло, а п'ять два на користь Unknown Sporting майже з новим життям. Космічний гол Ярослава Бондаренка і по такій же висоті. Після виносу. Момент, Винокури вже не щастить. Просто.
Обрізка. Гутник. Гутник, і вже можна дивитися у протокол. Дубль Максим Гутник. Ас забиває шостий гол. Шостий гол Ас забиває Максим Гутник, як завгодно. І так, і так можна. А в цьому матчі Гутник і так, і так може і забити, і віддати. Два голи, два асисти. І так, і так може і забити, і віддати. Два голи, два асисти. Цесельський. Нічого. Ковтуненко. Ковтуненко. Неродухніш. Влучив момент Пророченко в порожні. Ас продовжує забивати в порожні ворота у нового життя. Далеко не завжди клеїлося з п'ятим. Сьогодні просто... Сьогодні просто. Дзюба. Дуденко. Дуденко. Ще одна обрізка. Ще одна обрізка. Обрізка, обрізка на обрізку. Ворота разом з м'ячем у них вбігає Дзюба. Це ще один гол забиває Unknown Sporting.
Поменяйся, Рома, ты же еле ходишь. Ближе, ближе, Андрюх, чуть ближе. Да не включай.